Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 15 листопада. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні з російськими окупантами загинули два герої з Луцька. Герой Сергій Собчук загинув 13 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Бердичі Донецької області. 26 жовтня йому виповнилося 49 років. Ще один герой, який мужньо та відважно боронив рідну землю від ворога, 50-річний лучанин Руслан Шмига загинув 15 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Діброва Луганської області. У скорботі і Ківерцівська громада. На війні загинув молодий герой з Ківерець, 28-річний Юрій Наумчук. Про це повідомили у Ківерцівській громаді. Відомо, що захисник загинув 15 листопада 2023 року поблизу населеного пункту Діброва Луганської області під час мінометного обстрілу, отримавши поранення, несумісні із життям. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. 14 листопада у селі Раків Ліс Камінь-Каширського району у приватній водоймі було виявлено тіло. За інформацією ДСНС Волині, на місці працювали камінь-каширські рятувальники. Прибувши на місце виклику, фахівці ДСНС за допомогою спецобладнання дістали тіло з води на берег. Як згодом стало відомо зі ЗМІ, загиблому було 54 роки. Він був місцевим жителем. Як і чому сталася біда, поки невідомо. Правоохоронці ліквідували угрупування, яке діяло у Луцьку під вивіскою айтішників. Насправді це виявилася техпідтримка російської мережі онлайн-казино. За інформацією Волинської обласної прокуратури, двоє спритників створили у Луцьку компанію, яка забезпечувала діяльність російської мережі онлайн-казино із десятків різноманітних брендів. Про масштаби свідчить той факт, що в мережі гроші тринькали до 2 мільйонів гравців з усього світу. А луцький філіал відігравав роль своєрідної техпідтримки. Тут працювали на різних офісах до 200 людей. Для спілкування з клієнтами використовувалося російське програмне забезпечення, а для виводу коштів – заборонені російські платіжні системи. Гроші від злочинної діяльності виводили до Росії, а зарплатню працівникам давали у конвертах. До слова, з власних джерел телеканалу «Конкурент ТВ» стало відомо, що працювала ця контора у бізнес-центрі «Директорія», що на вулиці Винниченка у Луцьку. Працівники СБУ і прокуратури провели обшуки на офісах та вдома у зловмисників, де вилучили техніку та документацію. Наразі вже відкрили кримінальне провадження.
На Волині викрито заступника начальника Володимирського райвідділу поліції, який за 8 тисяч доларів США сприяв ухилянтам у незаконному перетині держкордону. За інформацією Офісу генпрокурора, правоохоронець залюбки проводив зустрічі з військовозобов'язаними, які хотіли уникнути призову. Він за гроші пропонував ухилянтам покинути країну поза пунктами пропуску у Чернівецькій та Волинській областях. Після отримання грошей він повідомляв їм місце та дату зустрічі. Надалі ухилянтів зустрічали так звані провідники, які безпосередньо переправляли їх через державний кордон. За даними ДБР, система переправлення осіб через кордон була настільки налагоджена, що коли клієнт на кордоні називав заздалегідь обумовлений пароль, його одразу оформляли як особу з інвалідністю за наявності посвідчення. При цьому жодних підтверджуючих документів клієнт не надавав. Викрили посадовця під час організації переправлення ухилянта через пункт пропуску Устилуг. Нині триває слідство. До Луцька 15 листопада приїхав Віктор Ляшко. Міністр охорони здоров'я прибув у Волинську обласну клінічну лікарню. Відомо, що там він протестував прилади, на яких тренується робити лапароскопічні операції. Їх в Україну завезли нещодавно. Також відомо, що до Луцька, аби потренуватися та ознайомитися із такими приладами, прибули хірурги з усієї країни. Далі всеукраїнські новини. Російські окупанти вночі 15 листопада поцілили по місту Селидове на Донеччині. Внаслідок обстрілу пошкоджено чотириповерховий будинок. Стався обвал одного з під'їздів. У Нацполіції зазначили, що відомо вже про двох загиблих – 85-річна жінка та 59-річний чоловік, який мешкав на останньому поверсі зруйнованого будинку. Також 15 листопада від ранкового ракетного удару по селу біля Запоріжжя загинули двоє рятувальників. Вони прибули гасити вогонь. Після цього окупанти завдали повторного удару. Ще троє рятувальників отримали травми. Також постраждали четверо цивільних. Нашим героям без зброї тепер назавжди 31 та 34, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Зазначимо, з 9:50 до 10:18 ранку російські війська завдали трьох ракетних ударів по цивільній інфраструктурі одного з населених пунктів Запорізького району. СБУ відкрила кримінальну справу проти Ірини Фаріон. Нині проводяться експертизи скандальних висловлювань та публікацій та епізод опублікування повідомлення від проукраїнського студента з тимчасово окупованого Криму. Зазначимо, в одному зі своїх інтерв'ю Фаріон сказала, що категорично не сприймає російськомовних військовослужбовців ЗСУ і не може назвати їх українцями.
Це викликало хвилю обурення серед українських військових та у суспільстві загалом. Крім того, у своїх соцмережах фігурантка опублікувала допис зі скріншотом повідомлення від проукраїнського студента з Криму, у якому були вказані ім'я, прізвище та інші персональні дані відправника. Це стало підставою його переслідування з боку російських спецслужб. Правоохоронці викрили чоловіка, який коригував удари РФ по військовій та критичній інфраструктурі у Харкові. Ним виявився доцент одного із місцевих університетів. Про це повідомили СБУ та Харківська обласна прокуратура. За даними слідства, 49-річного чоловіка дистанційно завербувала російська воєнна розвідка після початку повномасштабного вторгнення. Пропозицію щодо підривної діяльності проти України він отримав через Telegram. Викладач збирав та передавав російському куратору інформацію про пересування сил оборони та розміщення оборонних фортифікаційних укріплень у Харкові. Також він фіксував наслідки ракетних ударів по одному із харківських оборонних підприємств, яке систематично обстрілювали окупанти. Правоохоронці затримали чоловіка у його помешканні в Харкові. Нині доценту загрожує до 15 років за ґратами або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Працівники ДБР в Одесі розслідують насильницькі дії співробітників обласного військкомату та правоохоронців. Раніше в мережі писали, що чоловіка, який нібито відмовився взяти повістку, силоміць посадили до мікроавтобуса, попередньо надягнувши наручники. Як повідомляє прес-служба Держбюро розслідувань, працівники ДБР розпочали розслідування цього інциденту та вже провели комплекс невідкладних слідчих дій. Допитали свідків, а також усіх учасників події. Також вилучено відповідні відеозаписи та адміністративні матеріали. Наразі відкрито кримінальне провадження за фактом перевищення військовими службовими особами та правоохоронцями службових повноважень. Нині триває досудове слідство. Встановлюються усі обставини інциденту. У Тернополі після одержаного у стоматологічній клініці наркозу помер однорічний хлопчик. Про це повідомили у прес-службі Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Відомо, що інцидент стався у державній клініці. Дитину привела до стоматолога мама, щоб прибрати карієс із зубів. Там їй сказали, що оскільки хлопчику усього 1 рік та 10 місяців, таку операцію потрібно проводити під наркозом. Через 1,5 години після початку операції дитині стало погано, її відвезли до реанімаційного відділення. Однак хлопчика не змогли вивести з наркозу, а вже ввечері лікарі констатували його смерть. Як згодом повідомили у Тернопільській обласній прокуратурі, за даними судово-медичної експертизи, дитина померла через гостру легенево-серцеву недостатність. Під час лікування у дитини упав кров'яний тиск. Цей факт слідчі внесли до ЄРДР. Триває слідство.
У Києві на Берестейському проспекті демонтували пам'ятник Олександру Пушкіну. Це був один із найбільших пам'ятників, встановлених російському поетові у світі. Про це повідомив радник міського голови столиці Дмитро Білоцерковець. До слова, після початку повномасштабної війни монумент багаторазово обливали фарбою та вимагали знести його. Загальна висота цього Пушкіна сягала 7,6 метра, з яких висота скульптури 3,5 метра. Врешті скульптуру нарешті знесли. І до новин світу. Лідер Китаю Сі Цзіньпін прибув до Сан-Франциско. Це його перший візит до США за 6 років. Сі пробуде у Штатах 4 дні, зустрінеться із президентом США Джо Байденом та візьме участь у міжнародному форумі Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Як повідомляють ЗМІ, лідери двох країн не розмовляли з моменту їхньої останньої зустрічі у кулуарах міжнародної зустрічі на Балі у листопаді 2022 року. За словами аналітиків, Сі прагне відродити розвиток китайської економіки. Ймовірно, він попросить Байдена роз'яснити та визначити масштаби підходу США до технічних обмежень, зокрема щодо експорту найсучасніших чипів. Також лідери, ймовірно, говоритимуть про Тайвань, який Китай розглядає як частину своєї території, а також війни в Україні та Ізраїлі. Данія інспектуватиме та потенційно блокуватиме танкери з російською нафтою, що пропливають транзитом через її води і не мають західного страхування. Таким чином, західні держави намагаються контролювати ліміт цін, який Кремль навчився обходити. Як пише The Financial Times із посиланням на трьох співрозмовників, які ознайомлені з результатами переговорів у Брюсселі, ця пропозиція з'явилася після того, як західні посадовці визнали, що майже жодна з поставок нафти морським транспортом у жовтні не була виконана нижче за ліміт у $60 за барель, як того вимагає ціновий поріг.